Друзі, всім доброго дня. Компанія AutoCapital, місто Київ. Пропонуємо вам ось такий автомобільчик, з'явився у нас в продажі. Це Hyundai Accent 2013 року випуску з мотором 1.4 бензиновим на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Автомобіль взутий в нештатні литі диски на зимовій гумі. Привід у автомобіля передній. Ось так виглядає кузов ззовні. Це у нас Hyundai Accent в кузові хетчбек. Отже, що маємо по комплектації? По комплектації маємо максимальне освітлення для цього автомобіля. Це переднє, заднє протитуманні галогенні фари. Давайте заглянемо з вами в салон. В салоні у нас є всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, налаштування підсвітки в салоні та коректор фар електричний. Також у нас є повне мультикермо. 132 тисячі пробігу, немає жодних помилочок. Ось така мультимедійна система, також система кондиціонування з підігрівом передніх сидінь. І додатково в автомобілі є роз'єми, два роз'єми зарядки 12 вольт, один роз'єм AUX, один для iPod і один для USB. Ось так у нас виглядають сидіння переднього ряду. І ось так виглядає у нас задній ряд. Автомобіль в дуже збереженому стані, кузов весь в рідній фарбі, тільки тут був напил лаку легенький. А так повністю автомобіль без ДТП, немає жодних нарікань. По техніці також автомобіль в ідеальному стані. Всіх, кого зацікавив даний автомобіль, прошу перегляд можливо місто Київ, вулиця Кільцева дорога, 110А. Працюємо ми кожного дня з 9 до 18. А також придбати даний автомобіль можна за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг або за криптовалюту. Всім гарного дня!